А я як же тебе нахилить, щоб ти зрозуміло, що там.
Ма, тут уже випили.
Щас я налью, мої маленькі, ви вже їсточки хочете. Отак. Молочко тепле. Мама, вчи, вчи діток. Вчи, булочка, моє маленьке.
Зараз прийду, їм глазики закапаю двом.
Хтось писав, для чого мучити кішку. А ну скажіть, люди добрі, чим ми її мучимо? Жива, здорова, нагодована.
Нижченько треба отам. О.
Вони вже понапивалися. Ця булочка так ця. Ця вже напилася. Оце вперте якесь. А ну йдемо до цієї тарілки. Якщо у містах люди тримають порідних кішок і розводять, і торгують цим, заробляють гроші, то вони не здіваються.
По два рази за рік.
А якщо наша кішка привела котенят, і ми залишили їх собі, хоча кожний рік вони залишаються, ми їх ніде не діваємо, то люди розберуть, то заведе, що хто зна де й не приведе.
А це вже напилося, животик повен. Воно саме перве. Так, у когось.
Може, хто візьме, а не візьме, нам самим потрібні коти. Хто в селі не жив, той не знає, що таке щурі і що таке миші.
Ну,
Якщо у дворі котів не буде, то це буде хана й вічна пам'ять. І зерно, і сіно, і взагалі все. Їдять усе підряд.
Це три хлопчики, а це дівчатка. У цієї закислося знову око. Зараз каплями прокапаю. І в оцього, по-моєму.
Я сьогодні кісті молока не давала, через те вона так п'є.
А так вона в нас п'є разів три, це мінімум за день молоко.
Учора я прозівала.
Не бійся.
Петрушці на ранок осталося, а з морозилки не витягла.
Ай, бозічки,
А вранці витягла з морозилки, поки воно розтало.
Що це за хвостик такий? Що це таке? Що це таке? Ай, бозі, бозі. <laughs> Який хлопчик.
Кішка жива, здорова, нагодована, їсть 10 разів у день. Як тільки до дверей підійшла, то сухий корм, то і яйця даю, і м'ясо даю, і все на світі.
Так, напевно, вас переносить у двір.
Котенята сьогодні їдять перший раз. Підносили разів скільки, вони навіть і не хотіли. А це сьогодні вона вже їх почала виводити із своєї схованки у двір, у цей господарський двір. Ми стали із чоловіком іти вівцям їсти давати, а вона їх водить по двору двоє, а троє ще були у загашнику там у неї. Тому кажу доці, давай ще попробуємо їм їсти, бо коли переносила доця, вони не хотіли, вони навіть не звертали увагу. Значить, днів два ось приносила назад. Хватало ще їсти, а це
Ну, мама знає, коли їм треба.
Вона їх нікуди не виводила, а це сьогодні.
Та не гризи ж, а пий. О.
А ну давай, може, я тебе ось сюди.
Товстенькі такі.
Отак.
О, от дивись, оце діло, каже. Ну, не хоче навіть нахилятися, значить, не голодне. Будь, бутіка маленька. Де булочка? Під хатою лежить? Он глянь, покажи, де булочка. Тато наш.
Ото тато.
Овечкам зелень стоїть у відрі, тато коло їх.
Лежать. Ось сюди можна долить, бо тут ще п'ють і п'ють.
Ну, будуть пити, тепер будемо годувати, буду ось їм кашку варити. Не саме ж молочко. Жирного їм не можна зараз. Бо
Ні, ні, отак, не мисочку, отак. Так що їм придумати туди на диван? Бананку поставити.
Та не треба ні на який диван, хай вони ще тут. Вони на дивані не будуть, вони попадають з дивана і померзнуть.
Вони попадають додому. Ага. А тут вони зараз понаїдалися і будуть спатки. Та не мисочку гризи, а отам.
Ще перед тим, як іти в хату, прийдемо, їх погодуємо.
О. Зараз я принесу, закапаю.
Переведе, так переведе.
Зараз я принесу, закапаю, бо вона ось ця, знову в неї он одне око дивиться нормально. І десь хлопчик рудий. А, ось він. Також.
Вони не мерзнуть, вони тепленькі. Що маленькі. Ой, скільки це місяць уже був.
А очна інфекція може бути, он у мене в бусі. Скільки не капаю, а праве око.
І в хаті спить на подушках.
Як тільки чуть-чуть вітер холодно, праве око в нього сльозиться, тече.
Да? Булочка, тато, а ну йди.
І зараз ось тече. Оце, певно, 2 дні, як не тече око.
Лежить і не дивиться, ти подумай. Хоч би що-небудь приніс дітям.
Ага.
Мишу вловив, мама хоч щура вловила, а ти.
Булочка? Два рази вже бачила. Це що я бачила. Один раз у них був, і один раз виходжу, а вона під хатою.
Так що, люди, не кажіть дурниць, що ми мучимо кішку, треба стерилізувати. У мене грошей нема на стерилізацію. В селі ні в кого вони не стерилізовані. Це у вас у місті свої примхи.
Угу.
В селі примх немає.
І як поїдеш у місто, зайдеш у двори, скільки бездомних котів ходить.
А в нас вони не бездомні.
Це страшне.
У нас було по 14, по 15 котів. У мене доця така, що не кажи, вона й ночі піде забере, якщо десь бездомний біга. На полі пасли корів у 19-му, навірно, році із сином.
Угу.
Десь нявкають котенята.
Чуть-чуть більше, ніж оце.
Я кажу, а ну сходи, синок, подивися, де воно котенята нявкають. Він прийшов і каже, четверо. Це літнього часу було, але вже вечір, ми пасли тоді корів до 9 вечора.
Ні, це вже осінь була, вересень, вересень.
Чи осінь. Ну, темно. Ми пригнали корів уже темно. Я Наташі нічого не сказала, бо думаю, піде й на ніч, а саму я її не відпущу туди.
Уранці сказала її, так аби ви бачили. Набрала мисочок отаких старенькі, там воно у нас котячі є, у півлітрові баночки їжі і молока й усього на світі. І пішла на те місце, де ті котенята були, ну, осталось тільки двоє. Хто зна, де вони. І так ми їх і забрали, тих котенят, і ми їх назвали. Кіт Поляк був, так звали ми, а кота, кішечку звали Полячка, бо з поля забрали. Через те ми їх назвали двоє поляків. І кіт попав, бо дворовий кіт довго він не живе. Кіт, навірно, у 22-му чи в 23-му пропав. А от чого пропадають вуличні коти? А кішечка ця полячка крис таких носила, як до ліктя.
Сама маленька була.
І вона як пропадала в нас у дворі, що можна зробити, як воно наїлося яду і вже готове, воно тільки ходить няв-няв-няв, через 5 хвилин воно й пропало.
Упоймала крису, яка була уже отравлена кимось.
Яду ми дома ніде не кладемо.
Ніде.
У закритому он приміщенні. Клали, і то ми ще не брали, ми його прибрали, так це коли вже воно було. А кладуть яди ті, у кого дуже багато зерна.
Зараз я тобі глазик приділаю, прийду.
Ну, ми ж не можемо запретити людям зберігати своє зерно і не труїти щурів і миш. А кіт це таке, як дворовий кіт, він безприв'язний, він ходить куди хоче, може й тижнями його не будь.
Це булочка, дівчинка.
Так що в нас коти не обіжені. Ще б я роботи багато забула б там дати їсти чи ще щось. Ну, в мене доця така, що. Так і то. Доця дає, а я варила.
Страшно, не бійся.
В нас є відео на каналі, там опустіться униз, там є відео, що ми варили котам і як ми годували котів. Там є відео, як на грубі в нас на дворі, скільки котів лежить.
Зараз підете в хатку.
Опустіться, будь ласка, вниз і подивіться, чи ми обіжаємо своїх котів, чи ні.
Там найстаріші відео є.
На, самі перві відео, там який рік це, доцю, десь 21-й рік осінь, отам.
21-й.
Оскільки в нас було котів. Да, не бігаєш кругом них щодня, щоминути, щохвилини, так сказати. Ну, 3-4 рази в день це обов'язкове. Обов'язкове їсти. Ну, а в хату я не можу всіх забрати. Поки Буся був маленький, він жив у хаті, і котили коти в хаті. І спали, і ночували, і днем були в хаті. Став підростати Буся, в хату вже ми котів не брали, тому що це і квіти долі, і обої деруться, і все мітиться. Ну,
Угу.
і цим щось зробимо. В хату їх ніхто брати не буде, ні зимою, ні літом. Будемо грубу топити на зиму, і вранці, і ввечері. Якусь хатку їм зробимо, щоб вони були у теплі. Так що, люди, це село. Тут не граються, як у місті.
І на подушках, і скрізь.
У січні місяці була я двічі у стоматології в Конотопі на проспекті Миру. І там, щоб заїхати до неї, у дворі треба ставити машину і стоять мусорні баки. Такий красивий кіт ходив, білий, чисто білий, ну видно, що бездомний. По ньому видно, що він бездомний. І так заїдь у будь-який двір і скрізь. Певно, від великої міської любові до тварин.
Ми тварин ніколи не обіжаємо.
Не трусися, не холодно.
Ніколи. Не ховаємо їх у хату.
Ого, яке воно напилося.
Ну, їжа завжди є, і їжа різноманітна.
Тусь-тусік.
Як є м'ясо, я не жалію ніколи м'яса. От є в нас у морозильній камері, що там, доцю?
А ми спеціально навіть і в пакетики складаємо.
А ну, скажи, доцю, скажи, да, для собак було в нас попідписано, як було на старому дворі, як жили, ще діти малі були, по семеро собак у нас було.
Для котів написано. Для котів. Все, допили. Дивіться, які всі.
Ну да, і тоді кормів, і зараз не дуже ми кормів.
Зараз закапаю.
Купляємо сухий корм і для котів, і для собак. Ось були гроші, купили. І собаці, і котам. Нема грошей. Ну, хай вибачають.
Це трохи темніше.
Да. Їдять те, що є. Ну, коти в нас ніколи не були в обіді, так само, як і собаки.
Хватить, багато випили. Багато. Оце такі справи. Оце хазяйство.
Як у нас он собака прив'язаний, ми не можемо його відв'язати. Не те, що ми не хочемо. Як була зима і холодно, я чоловіку казала, да одв'яжи, хай він побігає. Як же я можу його одв'язати, як він своїх курей ловить, а випустить на дорогу, там сусідські курі ходять. Так що мені з сусідом лається? Жалко, ну він сидить у нас на прив'язі. Бо якби він був розумний,
Він би всіх курей, <laughs> він усіх курей сусідів пересчитає.
ми його прив'язали ось тут на господарському дворі. Приходжу, два петухи розірвані. Просто курі підійшли до його миски, а він їх порвав. І він їх їсть нараз.
Так, ідемо у хату, у вашу. Я йду зараз по каплі і закапую вам очі.
Ось прийдемо накривати на городі все, десь у 8 вечора. І знову їм принесемо, бо багато їм давати не можна.
А, я це око їй вилічила, в неї друге закислось.
То вже друге.
В неї друге закислось.
Кішечка не худа, важенька кішечка. Да, Рижка? Скільки в нас було, ти одна осталася, а ті то машина збила, то ядом потравили люди, то машиною збито в нас, мабуть, два чи три коти вже на цьому дворі. Два пішло з дому.
Угу.
Да? Ой, ви мої хороші. Це працівники невидимого фронту.
У дворі. Бо коти чи ті миші і щурі набігають. Ой-ой-ой, якщо не живуть. Я знаю, я в селі живу.
Не бійтесь.
Всі 60 років свої, скільки мені Бог дав.
Ну, у них кістки не стирчать, вони дуже справненькі,
І та таке вони обнаковенні справненькі котенятка.
що короткошерстні.
І на дворі сьогодні 20 градусів. Хіба ж це холодно для котенят?
І всі коротко.
Вони в затишечку, в теплі, в добрі.
І тільки мені хвостик цей сподобався. Ух. <laughs> Так, все. Отаке хазяйство. Хто що годує, а в нас така прибиль.
Ця прибиль теж потрібна для села. У містах для душі держать
Покажись, яке ти красиве.
котів та собаку, а ми держимо для праці. Для праці.
Не бійся. Все. Бувайте здорові. Так, я пішла по каплі.
Тікай, приймак.
Через приймака й свій кіт боїться підходить.
Ось так кісті даю штук 6-7 яєць у день.
Да вона молока зараз саме напилася з котенятами, так їй не дуже хочеться.
Да. Посуда миється, ось картопля наша. Вчорашня, ну, свіжа, не кисла. Підогріла даже, щоб жир розстав, все. Без приправ, без перцю, без нічого. І їдять, і наш он сидить, підійде, поїсть. Як голодний, підходить і їсть.
А де він? А, побіг. А, ось. Вон він сидить. Він булочки боїться, вони б'ються. Ну, він після того підійде і поїсть.
Не голодають.
Так що ото так.
Там у них ото на постійній основі мисочки стоять.
І там стояли, як було 14 котів, там само стояли миски.
Да. А під хатою то само собою, бо приходять же під хату.
Вон як їсть. Так. Розцвів у нас деревовидний піон. Красивий. Добре, мені, я не знала, що деревовидні піони не збросюють бутони після пересадки. Я думала, він їх скине, а він он який красий.
Запах неймовірний.
Угу. Хай розростається. Ті інші 6 штук, що у тих квітниках, ті не такі будуть кольорами.
Пані Аліночка, щодня й щохвилинки.
Як ти, мам, назвала?
Сливка Аліночка, а це ім'ям її дочечки.
<laughs>
Я як іду мимо, я уранці кажу привіт, ім'я називаю. На город виходжу, там сливка сама перша мені трапляється, я теж до неї здоровкаюсь. І згадую вас теплим словом. І бажаю від душі миру, здоров'я і добра. І не тільки вам, а всім нашим українцям.